Зашуміла й Буковина, як се розвивала, заплакала дівчиночка, як се видавала. Ой, не шуми, Буковино, та й не розвивайся, не плач, не плач, дівчиночко, та й не віддавайся. Ой, якби я ж не шуміла, така зелененька, ой, якби ж я не плакала, така молоденька. Ой, якби ж я й не плакала, та й не голосила, та за тими позлитками, що в мамки носила. Ой, була я у своїй мамки дівою, дівою, куда йшла, та й звеніла земля піді мною. Ой, була я у своїй мамки одна одиничка, я по воду не ходила, бо в саду криничка. Яку воду наносила, таку буду пити, яку долю заслужила, з таков буду жити. А я воду наносила, як лід студененьку, а я й долю заслужила, як мід солоденьку.